Не реагує? Чому сьогодні прикривається пан Котик, пише звернення до депутатів Верховної Ради, і зразу на рішення на е, таке звернення реагує і міліція, і прокуратура? Це все дуже дивно спостерігати і за цим дивитися. Державі нанесені величезні матеріальні збитки. Шановний Михайло Дмитрович, звертаємося до вас. Ліс треба берегти. Держава з державного бюджету виділяє для цього кошти. Ліс не повинні ми різати. Поїдемо, давайте в Карпати, замовимо гелікоптер, сядемо всі, візьмемо журналістів, покажемо українцям, хай вони подивляться, чи є в нас ліси, чи немає. Я от слухаю сьогодні керівників лісу і дивуюся тим, що треба людям платити зарплату. А ліс що для того, це що, потрібно різати сьогодні ліс, щоб людям платити зарплату, коли держава виділяє кошти на збереження і на охорону лісу? Це багатство, це легені держави. Що ми лишимо своїм дітям? Що після нас? Що ми будемо робити, коли, не дай Бог, почнеться знову потоп в Карпатах? Яка буде ситуація непоправима і хто це буде відшкодовувати? Я